15.05.24 року. Вінниця. Огляд повітряпроводів по будинку. Ось наша камінопічка, 1,20 м 54. Подаємо ззовні, знизу холодне повітря до камінопечі. До камінопечі. Заводимо це в камінопіч. Воно проходить через камінопіч, прогрівається і турбіночка роздає його по всьому будинку. Відпрацьоване повітря забирається з приміщення через топку і тікає назовні. Таким чином є воздухообмін в приміщенні. Йдемо далі. З камінопечі, до цієї решітки ми повернемося. З камінопечі забираємо тепле повітря. Ось в цьому тамбурчику невеличкому ставимо глушничок. Далі в нашій прачечній, чи як чим сушарки, ставимо турбіночку ось тут. І зразу же повертаємо через санвузол до розподільчого короба. В розподільчий короб входимо збоку, щоб не красти потолок. І з розподільчого короба на кожну кімнату, практично на кожну кімнату йде канал. Тепер дросель клапанки всі будуть з оцих каналів, всі будуть на верхній полочці шафи, яка тут має закрити це все тіло. На момент, коли воно буде монтуватися, це буде просто планка, на якій буде виставлено всі дросель-клапанки. Коли зробиться шафа і верхня полочка, дросель-клапанки перенесуться потім на полочку, якщо ви захочете. Не захочете, хай там залишаються на планці. Справа ваша. Йдемо далі. Повертаємося двома каналами назад. Один залишається тут в постірочній, другий канал йде на другий поверх, ванна кімната, тут, де у нас вікно, з-під вікна, звідси подаємо решітку. Оце з стіни. Йдемо далі. Проходимо з розподільчого короба в цю кімнатку при вході, та, в тамбурчик. І ставимо адаптер у відкос. Далі пішли. В кухні ставимо адаптер у відкос. І на другий поверх піднімається оце зеленим, це підлогова решітка. Далі проходимо через оцю стіну. В залі над вікном ставимо подачу у відкос і підлогова решітка. Повертаємося до цієї кімнати. Ось у нас це виглядає ось так, другий поверх. Другий поверх. Ось ванна кімната зі стіни раз, підлогова решітка 2, підлогова решітка 3. Тепер димарь проходить через другий поверх.
Тут є конвекційна коробочка, скажімо, да, яка зашита. Димар знаходиться в цій коробці. В цю коробку ми можемо подати прямо з камінопечі тепле повітря у цю кімнату, в спальню. Це раз. Тепле повітря з камінопечі безпосередньо. Тобто турбінка буде виключатися при 40 градусів, а да, піч ще буде 40 градусів, турбінка вже не буде працювати. А тепло сюди буде продовжувати йти ще. Буде стояти решітка, ну, така жалюзі, яка буде прикривати, якщо там буде тепло дуже. Отут зробите невеличкий фартушок і ось тут зашиєте ці труби. А все остальне піднімайте до стелі, робіть натяжний потолок. Якщо будуть якісь у вас поради або доповнення, давайте знати, бо будемо прораховувати. Дякую, гарного дня.
І так, дорога YouTube аудиторія, це у нас об'єкт Вінниця. Let's go на наш канал. Полетіли. І так, це камінопіч. Це ми заклеїли скотчем решітку 17 на 49. Далі топочка, там складена накладка, чистова на решітку, від сплейдарку коробочка. Ось далі забір повітря, він закривається завжди плиточкою, його не видно. Далі дрова стоять у вас. Ось пішов забір повітря свіжого до каміна. І далі ми бачимо, йдемо далі. Віточки у нас йдуть. Ось у нас коробка. Трохи світло мішає нам. Ось у нас коробка, пішла труба забору повітря до турбіни. Ось у нас коробка, від коробки пішли віточки рівнесенькі, акуратні. Продовжуються. Всі як під лінієчку. Оп, оп, повернули, повернули. І ось перша решітка відкис. Тепло розсіває. Пішли туди труби. І ще з вами ми побачимо ось тут. Стоїть турбінка у нас. Ще віточки. Ось стоїть розеточка. Тут не дуже є видно, але те, що ми зможемо показати. Ось у нас стоїть турбінка, яка ось цією трубою бере повітря з каміна, а ось цією, те, що ми бачили, роздає в коробку і по віточках по хаті. Це в нас перший поверх. Ось главний мастер. Вже прибирає, чухає ручки, вже, значить, тепло. Значить, відчувається тепло.
Ось, let's go, to go, to go. Ми піднімаємося доверху. Ми піднімаємось. Акуратно завертаємо. І це у нас адаптер. Ми його запінили скотчем. Заклеїли акуратно і всю красоту сховали, щоб пиль не попадала вам. І щоб все було чистесенько. Потім, щоб повітря не виходило вам з пиллю, а чистеньке. Це називається адаптер, стінова решітка. Пішли далі. Полова решітка також заклеєна. Далі йдемо в наступну кімнату. Полова решіточка. І ось остання полова решітка. І що в нас виходить акуратно димар. Прямою монотрубою вверх, далі коробочка засипана, як ви бачите, тут дерев'яне перекриття, але оскільки в коробці вермикуліт, який ізолює від дерева трубу, і вам воно не загориться. Поверх це гора в нас. Це третій поверх, тобто гора. Поверху тут немає. І ось ми з вами бачимо цю коробку вже зверху, що ми бачили на другому поверсі. Запінили акуратно. Всередині вермикуліт. Тут ми заклеїли, він ізолює вам від дерева. Воно не загориться. І так, у нас тут виходить коліно, потім трійник. І вирізали кришу, зробили мастер-флеш. І скотчем ось цей гідробар'єр, який ми мусили розрізати, ми його заклеїли скотчем. І ось лієчка. Лієчка і деко. Ви можете підвести шлангочку, щоб вода стікала, хтось виводив каналізацію, хтось відеречко ставить. Так що, дорогенькі друзі, ви вже так давно чекали відео на канал, і ось воно залетіло. Залетіло. Тренди Камінопіч 24. Ласкаво просим. Всім, хто дивився, казочка, звісно, а мені бублики в'язочка. До побачення.